Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги 475-й Січ. Так. Січі в гаю перекликались. Ні, перепрошую, Січі в Запоріжжі перекликались. І поршень раз у раз задирався. Не знаю, ну, чесно кажучи, я отримую чим далі, тим більше розчарування від самого заводу, друзі. Тому що ціна була на пилу одна в свій час. 7 поза 7 тисяч. На даний час її можна купити в районі 5100, 5300, як де знайдете. Ну там плюс пересилка ще, так? Стандартна ситуація. При тому, що поршнева коштує на неї 2,5 тисячі. Колінвал десь 1,5, не менше. От. Сальники, підшипники. А ще майстрам заплати, і нерентабельно робити, якщо якийсь серйозний ремонт вилазить, друзі. Краще купити нову. Отаке кажу зразу так. Тому що Мотор Січ в нас є пила вибаглива. Вона потребує такої пильної уваги до себе, тоді вона буде працювати. Зараз ми подивимося, що там є. А дивіться, свічка закручена, декомпресор витягнутий. Бачите, як тягнеться? Там поршневої нема. Коротше, розбираю, зараз подивимося, що там у нас є. Так, відкручуємо болти. Так собі сиділи, не дуже зажаті. Ну, але подивимося зараз. Та поршневої нема, друзі, вона перегріта, там такі задири, що люди добрі. Зараз відкрутимо і зробимо якісь певні висновки з того всього. І щоб до того не допускати і взагалі. О, той добре зажатий, там той був трошки легше. Зараз. Хвилинку. Той легко був затиснутий. Ну, то вже як є, але воно й сиділо на місці, в принципі, там не був прижатий, але принаймні не відкручений, нехай там. <coughs> Да, ті бажано би садити на хоча б синій фіксатор різьби, хоча б. Червоний я вже не кажу, бо то треба гріти буде, а для чого? Вони мають там такі зазубринки, ті болти, типу, щоб не відкручувалися, ну але в такому разі якось так виглядає. Ну що, тут вже, друзі, попандоз є. Ой, йо-моє, я перепрошую. Щось я задуже розігнався з тим всім, з тою роботою.
Так, ще один, друзі. Тоже так собі, саме більше правий задній затягнутий. Тут я хомут скинув, патрубок. Карбюратор можна буде також зняти, там перевірити, ну, наприклад. Я вам скажу, їх невигідно ремонтувати. Чесно кажучи, воно мені починає так неприємно, бачите, звучати, то все на основі того, що запчастини дуже дорогі на них. Ну, нерентабельно їх ремонтувати. І не дай купити якогось трупака, там, не знаю, за 2000 чи за півтори, чи за 2,5 в інтернеті. Навіть того не рипайтеся. Ну, тому що то кіт в мішку, викинете гроші, а хтось потре руки, скаже, це здихав металолом. І все. Пила професійна, ну тобто потужна. Так, витягуємо. Зараз у нас саме цікаве буде. Прокладку зберегти. Раз, два, три, чотири є. Так. Увага, тепер увага. Треба було обдути, ладно, я то зараз закрию шматами і обдую тоді. Я перепрошую. Беремо так вову. Я щось забувся. Зараз подивимося, зараз чекайте, я видую тут. А то і так буде митися все, якщо буде робитись, то буде митися. Ну таке. Ну що, давайте подивимося на наші цікаві. Так, де моя ЛМП є? Або дивимося, друзі, що у нас тут? Зараз чекайте. Та тут цілі. Вже і з двох сторін, і на вході, і на виході вона вже є перегріта. Сальники, друзі, нормальні тут. Ще можуть бути. Тут нема такого маслянистого, ще можуть служити трохи. Не є, як говориться, як такий знос наглий. А тут ми маємо таку от картину спостерігаємо, бачите? Не знаю, вам ближче видно, як там. Бачите, що тут твориться на виході.
Єсть. Тепер дивимося на вході. На вході теж є полоски. І навіть з боків є, де продувка. Бачите, який нагар сірий. Тепер дивіться далі. Свічка, бачите, яка сіра. Суміш, друзі, бідна. Раз. А ще як давалося мало масла, то буде два. Тому не раз говорю, якщо є бідна суміш, її можна компенсувати, ну, трошечки більшою кількістю масла, яка нічого гіршого і поганого не зробить. Друзі, на вході поршень. Дивіться, бачите, які чудеса. Раз. Ну, два упора, то файно. Але пила є вбита. Перегріли, бачите? Отаке. Карпатські смирічки різали на ура. Як говориться, по повній і зажарили. Отаке. Так що, отака от штука, друзі. Ну, давайте дивимося далі. Колінвал. Маю надію, що добрий. Тепер дивимося на його кривість. Повезло, він рівний. Мікро є нерівність. Трошки є. Зараз я так дивлюся, бо мені з моєї сторони, щоб було видно. Трохи кривий. Є трохи. Я вже не є нагло так, але кривий. Тепер подивимося по щепленню. Колінвал не рухати. Хоча не знаю. Якщо тут міняти колінвал, то взагалі тютю. Отаке. Не знаю, як карбюратор тут дише. Маю надію, що він добрий. Іскра є на катушці. Ну, то так на свічці, а там в загальному треба бачити при роботі. Чекайте, отак воно буде файніше видно, мені думаю. О, курча криве. Як не знаю що. Права сторона вбита наглухо. Подивіться на тарілку, як гуляє, якщо дивитись на зірочку. Бачите, ну то вже смерть мухам і тараканам.
Вбити. Ліва сторона більше, ну права вжарена. То значить, що йому може й довго не лишилось жити. Тут, я знаю, все сіре таке, ну нема ради. Не знаю. Що я можу сказати? Бачите, то є, от дивіться, уважно, як я кручу. Бачите, як гуляє. А якщо подивитися звідти, а ну увага, дивіться на зірочку, типу, де отут крутиться. Зараз, знаю, чи вам видно добре. Зараз я так от головою, щоб я не заступав. Ну так, видно, от бачите. Отак гуляє чуть-чуть є. Ні, ну можна очі закрити і лишити то все. Питання, ви б собі то лишили чи ні? От скажіть. От ви би так хотіли, щоб вам так зробили і лишили? Я не знаю, ну можна так зробити і лишити, закрити на то очі, там поршневу поміняти, якось там її завести і все, але воно розвалить в скорому часі. Тут йде дисбаланс вже. І воно буде розвалювати підшипники, потім розвалить сальники. Ну, а сальники свою роботу зроблять вже для поршневої. Що воно і робило, напевно, на даний час. Дивіться, що з поршнем тут у нас. А, от я ще такого поршня не бачив, якщо чесно. О, да. А ні, ну в принципі воно так нагар виходив на продувку. Бачите, і на впуску все задиріє, і на випуску теж. Кольця залягли, за то все. Коротше, завал. <coughs> Ну, що я можу сказати? Нічого доброго. Вона є розстріляна. І отакі от трупи продають по 1500, наприклад, на OLX. Все, та пила, каже, робоча, відробила, але туди-сюди, ну. Я не знаю, я б навіть 500 гривень за неї дав. Та я би і за дурної не брав. На основі того, що дорогі запчастини дуже. Ліпше десь постаратися взяти якогось, ну не знаю, 361-го штіля, якусь 365-ту хусварну. Чи то аналоги будуть, неважливо. Але виконання саме, тобто сама технологія по пилі зовсім інша, друзі. І навіть якщо ви ставите аналоги, ви ставите хороші аналоги, воно в рази краще, ніж отого оригінальна поршнева і ті колінвали, які лопають. Ну, добре, як повезе, як воно не лопає. Ну якщо різати буки зі слоя, перепрошую, граб з відземка і зі слоями, ви знаєте, як воно закусує. А тут маса велика, колінвал тяжкий, маховик, щеплення, поршень має сили багато, тут валить на нього об'єм 50 мм.
Рахуйте, тисне вогня. От. Кожний раз взрив, і воно йде, інерція велика, ланцюг важить, то все. І пару кілограм, так би мовити, крутиться. Ну, 1,5 кілограма, да, нехай там. І різкі запинання, якщо йдуть, йде удар. І воно лупить по колінвалу, який не доробили на заводі, чи не закалили, не продумали. Руки поламати за таке, що люди попадають в гроші потім, розумієте? Отак от не робиться. Так що якось так. Кажу, я би тої пили, наприклад, не робив, я би купував нову. На основі того навіть, то, що там накрутити людину, щоб давай, давай будемо робити, бо я зароблю гроші. Ні. Давайте дивимося з совісної точки зору і щоб говорити так, як воно належиться, розумієте? Отаке. То є металолом. І на тому кінець. Того поміняти, щось там підшаманити, ну запустилась, відправити людині, і скільки воно попрацює. До першої файної нагрузки, і воно влупить і далі зажарить тих 2,5 тисячі, плюс пересилка і робота. Отаке. Розумієте, так що якось так. Не маю нічого проти. За ті гроші пила дуже потужна і вони працюють також немало як в кого. То все залежить, в яких руках та пила буде. От. Але з нею треба так вона ви. Вона дуже хоче догляду правильного працювання на ній, і вона трохи буде служити. Комусь 10 років відслужила, комусь більше, комусь менше. Ну, бачите, як повезло десь. От, так все виглядає. Так що якось так. Та й отакі справи. Добре, друзі, напевно, на тому будемо закінчувати нашу дефектовочку. Не знаю, карбюратор, маю надію, робочий, бо вона зажарена і тут пішла причина поломки інша. От, а карбюратор треба все рівно буде переглянути, не дай що щось з карбюратором, ще плюс 1200 гривень, чи скільки він там коштує, може більше, може ні. От, та й все. Що цікаво, що ціни впали на Мотор Січі, а на запчастини не впали. 2,5 тисячі, я вже казав. Її вартість не більше 800 гривень. Все, забудьте далі. Той колінвал також гривень 600-700 мав би коштувати, ну не півтора. Та як вони луплять. Може він і на виході, і то, і то коштує так, але кожний, перепрошую, по дорозі до клієнта хоче заробити. І що? Прийшла 800, там дядя Вася, так, 1200 гривень. Потім дядя Вася передає ще одному з магазину, там перекупу, той вже цінить там 2000. Розумієте, чи там скільки? І на виході вона вже через пару посередників і виходить космос ціна. Ну от і все. Так що якось так.
Добре, друзі, напевно, на тій ноті прощаємося з вами. Трохи поговорили, помислили. Ну, але ж знову ж таки кажу, за свої гроші, за тих 5100, 5200, 5300, 5400, 9, так як знайдете її. Порівняно то, що я колись за свою давав 7 тисяч, чи 7200 було, чи 6900, я не пам'ятаю, десь я знайшов був. Вона мені відслужила, але я її продав на основі того, що вона мені вже стояла і мені нема що нею різати. Вже на калими там не ходжу, щоб грубе таке по метру, по 90, по 80 сантиметрів різати, ну, не актуально. А що вона на полці стоїть? Нехай ліпше людина користає та, яка працює нею. Ну, тобто має потребу в тій пилі. От і все, по таких об'ємах великих, от і все. Так що якось так. В такому разі добре, до нових зустрічей, друзі, і всім па-па. Слава Україні, героям, слава, всього найкращого. Будьте здорові. До нових зустрічей.